Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Екстрено з Криму росіяни перекидають на півострів ППО з усієї РФ. Чорна діра. До Кримського мосту приставили Росгвардію. Шокуючі деталі удару по конструкції. Усе у вогні. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Справжній переполох. Росія насичує окупований Крим системами ППО, оголюючи інші напрямки.
Щільність ППО на півострові вища, ніж у багатьох регіонах самої РФ. ППО – товар штучний. Через санкції та нестачу мікроелектроніки росіяни мають обмежені можливості для поповнення втрат.
У ЗСУ також розповіли, що з початку 2024 року на рахунку українських сил значна кількість знищеної ППО ворога, включно із штабом Чорноморського флоту та іншими об'єктами. Втім, навіть попри втрати, РФ продовжує запускати дрони із території Криму. Основними майданчиками залишаються мис Чауда та район Керчі.
Це мобільні установки, які можна переміщувати, але здебільшого вони використовують перевірені локації.
Водночас, на думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, окупанти опинилися на півострові в патовій ситуації. Зокрема, залишити окупований Крим без ешелонового прикриття противник не може. Водночас українські сили регулярно виносять комплекси, що стають червонокнижниками.
Така собі нескінченна утилізація систем протиповітряної оборони в Криму. Ну або для більшої естетичності кримський уроборос.
А ще більше резонансних подій із життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Тим часом РФ посилено охороняє Кримський міст. Через сезонне зростання активності Чорного моря для окупантів ця задача стає додатковим викликом. Там чергує Росгвардія, технічні підрозділи та додатковий персонал.
Додатково його захищати вже просто нікуди, але вони все одно намагаються. Міст для них критично важливий.
Це й не дивно, що росіяни панікують, адже минулого місяця Україна зробила ще одну спробу остаточно знищити незаконно встановлену переправу.
Не є державною таємницею те, що у квітні українські сили спробували масштабно атакувати дронами та ракетами типу «Атакамс» Керченський міст, але ця атака виявилася невдалою.
Однак це далеко не всі сили, які були тоді спрямовані на ворога. Також були залучені морські дрони «Сі Бейбі» і «Магура». Попри те, що операція не отримала очікуваного успіху, на думку Селезньова, удари по мосту незабаром повторяться, а Крим перетворився для росіян на нову Чорнобаївку.
Бо саме там зараз чорна діра для російської системи протиповітряної і протиракетної оборони. Ми їх системи там автоматично руйнуємо. Ворог підтягує нові, ми їх так само палимо.
Втім, вочевидь, поки РФ намагається врегулювати питання із безпекою Криму і фактично оголює свою територію, Україна не втрачає жодного шансу. Відтак, у різних куточках Росії щоденно палають оборонні заводи, детонують боєприпаси та рушиться ілюзія безпеки. Однак таке фаєр-шоу росіянам, вочевидь, не до душі. Які ще спецефекти приготували наші оборонці ворогу? Про це вже за мить.
Дві доби безперервно, хвиля за хвилею, понад 5 сотень українських БПЛА атакували російський ВПК. Це був наймасовіший та найтриваліший наліт від початку повномасштабного вторгнення.
Це тактика тисячі порізів.
Таких спроможностей ще рік тому у нас не було.
Постійна присутність в повітряному просторі ворога безперервна.
І били наші не лише в самісіньке серце Кощея Москву, цілили по найболючішим місцям – об'єктах, що в єдиному екземплярі у росіян.
Просто ми здатні наносити росіянам чутливі удари.
Знову над нами пролетів, хоч би не в нас.
Вот летит опять, слышишь звук?
Оце дрон! Чого це ППО ніяк не зіб'є?
Вот он.
Куди ж вони дивляться?
Прогледіли вороги наші дрони у столиці Мордовії Саранську. Там уразили перший та єдиний завод з виробництва оптоволоконних систем. Його виробничі потужності – 4 мільйони кілометрів волокна на рік. Це тут роблять оптоволокно для ворожих фронтових дронів. Тож зупинка виробництва має допомогти нашим на нулі. Прилетіла і в Саранськкабель, і в Саранськкабель оптика.
У Росії це єдиний такий завод, який масово постачає оптоволокно для фронту, саме для російської армії. За наявною інформацією, завод призупинив на певний час свою роботу.
То що, машина їде?
Все добре, все добре. Щонайменше 7 вибухів місцеві нарахували на заводі «Базальту» у Московській області, головному оборонному підприємству Росії, де виготовляють озброєння й боєприпаси для усіх родів військ.
Там по території сплава вгатило щось і палає.
Палаючий сплав – це єдине в Росії підприємство, яке проєктує і розробляє реактивні системи залпового вогню, боєприпаси для сонцепьока. Саме тут створювали гради, урагани і смерчі. Це одне з пріоритетних підприємств виробництва зброї на Росії. Також у Тулі наші атакували конструкторське бюро приладобудування, один з флагманів російського ВПК, що займається розробкою високоточного керованого озброєння.
Зараз Україна намагається знищувати такі підприємства, аналогів яких в самій Російській Федерації немає. Тут ми бачимо тактику, яку стратегію знищувати підприємства, які в Російській Федерації поштучний товар.
А ще ось так палав завод «КамАЗ» в Татарстані. Загалом від початку року українські дрони «Камікадзе» атакували понад два десятки підприємств ВПК на Росії. Щоб відбиватися від наших БПЛА, росіяни задіювали свої алігатори. А отже, складність безпілотних операцій зростає.
Значить, треба обходити не лише зенітно-ракетні позиції зенітно-ракетних комплексів, а старатися так, щоб не попадали в зону діяльності гелікоптерів.
Плюс під прицілом наших було два військових аеродроми. Розпіарена авіабаза Кубінка в Московській області, там базуються постійні учасники параду Побєдобєсія, путінські вітязі, та Шайковка в Калужській області, база Ту-22 з ракетними складами.
На Шайковці, окрім місць збереження ракет Х-22, також уражено місця зберігання паливно-мастильних матеріалів.
Ховаючись від наших дронів та ракет, росіяни перекинули свої тушки аж на базу «Білая» біля Іркутська за 5 тисяч кілометрів. Такий маневр, по-перше, удар по їх польотних ресурсах, а по-друге, бити звідти вони не зможуть.
Це вони ховають свої літаки від ударів по Енгельсу, так, щоб ми не могли їх дістати. Але навряд чи ці літаки будуть нам загрожувати з Іркутської області. Це занадто далеко. 5 тисяч кілометрів. І вони ж несуть ракети на зовнішній підвісці, тому фактично їм не вистачить дальності злітати туди і назад.
Далося в знаки, що системи ППО перетягли до Москви, адже Путін важливіший за аеродроми. Аби прикрити Москву 9 травня, за різними даними, туди перекинули майже 200 засобів ППО. Навіть експериментальну С-500, це аналог американських «Петріотів» останнього покоління, виставили на чергування.
Вони з Далекого Сходу, а це так поблизу Японії. Вони перетягують системи ППО С-300 та С-400 поближче до європейської частини Росії. На Далекому Сході зараз замість цього ставлять макети.
Наші дрони зупинили російську цивільну авіацію. Сотні скасованих рейсів. На Росії закрили не лише три столичні аеропорти, через що гості Путіна мали всі шанси не встигнути на свято Побєдобєсія, а й навіть аеропорт Пермі, а це понад 200 кілометрів від нашого кордону.
Російська авіація і без того має проблеми, власне, з літаками, так ще й з тим, що ми починаємо регулювати польоти російських літаків. Втрати росіян досить серйозні. 60 тисяч пасажирів накопичилися в аеропортах.
Лише оці фінансові втрати, вони вже перекрили вартість принаймні десятої частини запущених дронів.
А те, що дураки й дороги – головна проблема на Росії, сказав ще Микола Гоголь. Без авіації з Москви до Сахаліна 9 тисяч кілометрів. Тиждень їхати – це якщо дорогу не розмила. А отже, контролювати регіони на таких відстанях дуже складно. І авіабанкрутство близько. Мова про десятки мільйонів доларів, каже наш авіаексперт. А ще під час нашої атаки дронами цілі російські регіони лишилися без мобільного зв'язку та інтернету. А це теж чималі збитки. І все, що вони втратили, ніколи не стане кулями чи зброєю Путіна. Оксана Радіонова, Володимир Остапенко та Роман Сищенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Невже росіяни вчергове готуються до удару по Кримському мосту? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 420 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.